Друзі, повінь на Десні. Поки що прибуває ще потрошку. Але вже на завершальній стадії. Тому що з кожним днем все менше і менше. Так гарно. Правда, вітряно сьогодні. Отак. Хоча від нас до Десни десь кілометрів 7. І це все залите водою. Так гарно. Так. Бачите. Сьогодні риба щось не нереститься. Коли було тепліше, то нерестились, мабуть, карасики. Сьогодні не видно. Вон там видніється будинок і вода. Отак розлилася річка Десна. На багато-багато кілометрів.